Класні крафтові старі кав'ярні, які на ринку вже більше 10 років. Я шаболда, яка просто бігає і пробує каву на смак. Просто 80 гривень за один капич. Це, Ванечка, ти поліція краси, тому що ти надто красивий. Приємно, кава, цигаретка така, знаєш. А ви хто, мужчина? Що ви мене знімаєте? Я ховаю соски, тому що мені чоловіки не потрібні зараз. Швидкі чоловіки не завжди хорошо. Ха-ха, друзі, всім привіт! <laughs> Прекрасний колокольний дзвін у нас сьогодні. Ми перебуваємо на Троєщині, як ви бачите. Подивіться, який чудовий район. Сьогодні я хочу зробити тест номер 2 найкращої кави Києва, але вже на Подолі. А ви що, думали, що я на Троєщині і таке кольцо тут, блін, стоїть? Звісно, ні. Коротше, яка в мене задача? Тут класні крафтові старі кав'ярні, які на ринку вже більше 10 років. В Києві ще у 2014 році з'явилася кава третьої хвилі. Що це означає? Це означає те, що мені вітер гойдає волосся, і я змерзла, як та собака. Заклади третьої хвилі – це такі заклади, які спеціалізуються на виробництві, на смаку, на якості, на способу приготування кави. Тобто ставляться до неї просто як до матері. Отак от. І зараз ми спробуємо, яка кава тут найкраща на Подолі, що тут взагалі є, і, блін, і взагалі все. Я змерзла, я ховаю соски, тому що мені чоловіки не потрібні зараз. В мене є тільки Ваня, і я буду працювати. Погнали зі мною, що, пити каву, правильно, які ви молодці, пока. Так, друзі, ми перебуваємо на Верхньому валу 18. Саме за цією адресою знаходиться заклад кавовий дім london. 2014 року працює в Києві саме на Подолі. Вважається найвідомішим, найстарішим саме, хоча ні, не найстарішим, про найстаріше ми трошечки пізніше, але один з найстарших закладів, які відносяться до кавової культури третьої хвилі. Ви зараз бачите на картинці, інтер'єр виглядає досить старим, але він повністю в стилі Британії, Лондону. Там всередині є навіть телефонна будка, у якій навіть можна комусь подзвонити, але я навіть не пробувала. Друзі, я взяла тут еспресо, але тут в позиціях він йде як еспресо мак'ято і стандартний капучино. Коли я запитала, що тут у вас ще є цікаво, мені, на жаль, нічого на це не відповіли. І взагалі обслуговування тут на даний момент мені не дуже сподобалося, тому що коли я сказала, що мені потрібно випити капучино, мене не спитали, на якому я хочу молоці. Це по-перше. По-друге, мене не спитали, який я хочу об'єм. В них було декілька позицій 180 грам і 300 грам, але мені, на жаль, не запропонували більше, хоча я могла взяти його, а не на найменше капучино. І з приводу еспресо мак'ято. Експресо, друзі. Я сказала експресо. Я найкраща. Щодо цін, вони тут достатньо демократичні. За капучино я заплатила 80 гривень. Хоча, що таке 80 гривень за капучино 180? Не таке вже і демократичне, правда? І еспресо мак'ято 70 гривень. Взагалі, що таке еспресо мак'ято? Це еспресо, в якому додана молочна пінка. Зовсім трошечки. Пробуємо. Що я можу сказати з приводу цієї кави? Взагалі у еспресо є декілька критеріїв оцінювання, і я вам теж про це розкажу. По-перше, це консистенція, по-друге, це смак, по-третє, це крема, тобто це пінка, яка осідає на самому стаканчику. І післясмак. Тут я відчуваю післясмак якоїсь ягоди, але я не можу зрозуміти, якої. І трошечки мені він гіркуватий і кислуватий. Пахне приємно, але дуже багато гірчинки. Тобто я можу свідчити про те, що трошечки пересмажені зерна. І по-друге, я не вважаю, що це еспресо мак'ято. Якщо ви розбираєтесь більше, ніж я, я почитала про каву, друзі, щоб ви мені не казали, що я шаболда, яка просто бігає і пробує каву на смак. Тепер я не просто пробую на смак. В цілому це непоганий еспресо, якщо ви любите, але, блін, без води це пити неможливо. А це означає, що такий собі напій. В цьому випуску я не хочу ставити оцінки, типа там п'ятірки, четвірки, тому що я не маю достатньої кваліфікації, це так. Тому я буду просто описувати свої відчуття. За еспресо мак'ято в даному закладі мені не дуже сподобався. Цей еспресо настільки ж кислий, як обличчя персоналу в цьому закладі. Далі капучино. Дуже така густа, збита пінка. Пінку не потрібно перезбивати, вона повинна бути легенька. І дуже сильно вона пузириться, це теж не дуже. Тобто я можу свідчити про те, що тут молоко перезбили.
На смак це приємне капучино. Я не відчуваю тут гіркоти, не відчуваю кислинки. Достатньо гарно пінка осідає на стінках, але все одно це перезбите молоко. І після смак після такого молока трошечки гіркуватий. Не тому, що я випила спочатку еспресо, а тому, що це перезбите молоко. Недоліки суттєві. І якщо ви вже заклад, який працює з 2014 року, який дуже багато в індустрії всього побачив, багато конкуренції, я вважаю, що на такі помилки немає жодного права. Якщо ви не погоджуєтесь, напишіть мені про це в коментарях. Пока! Так, друзі, ми зараз біля кав'ярні «Espressoholic». Ось вона тут знаходиться. В інтернетах, до речі, пишуть, що це найпопулярніша кав'ярня в Києві взагалі. Ну, і ще в інтернетах писали, що тут черга кілометрова. Ну, я зараз нічого не кажу, зараз просто обід, і люди працюють, щоб купити собі каву. А ми підемо і спробуємо, чому її вважають найкращою в Києві. Підемо. Я тільки що вийшла з закладу «Espressoholic». Заплатила я за дві кави 81 гривну. Гривну. <laughs> Заплатила 81 гривню і була вражена ціною, тому що ми тільки що заплатили за каву в лондонському цьому домі просто 80 гривень за один капич. А знаєш, що це, Ванечка? Це поліція краси, тому що ти надто красивий. Сидиш зараз і тузом своїм світиш на півподолу, понімаєш? Я не знаю, якщо чесно. Ну, це, мабуть, гривень 40, а це 41. Ось така історія, чому вони так коштують. Так, пробуємо еспресо. До речі, дуже, дуже гарна крема, тобто піночка така була на цьому еспресо, але вона тримається протягом хвилини, потім вже, воно вже стояло 3, тому я не можу вам показати цю чудову пінку, але вона була. Пробуємо смак. І, до речі, за консистенцією кава, наче мені рідкувата, але зараз ми подивимося. В цілому, якщо чесно, цей еспресо кислить дуже, але не гірчить. Тобто це ми можемо просто бачити, що це такий сорт кави. І Я б таку каву теж би не випила без води. Ну, тобто вона надто, ну, еспресо — це такий для поціновувачів. Ну, я б його не допила, ну, це неможливо просто таким. Він надто, надто кислий і хочеться дуже його запити. До речі, ви знали, друзі, що еспресо викликає зневоднення? Тому до еспресо обов'язково подаються в ресторанах склянка води. Але ми беремо take away, тому ми можемо тільки сходити нахер. Непогано, але до кінця я б не допила. Але, в принципі, за структурою мені він дуже рідкуватий. Друзі, капучино. Він такий, ну, дебелий, 200 грам капучино. Тут, до речі, зараз не можу показати, але тут була гарна пінка збита. Шатається столик, фу, 0 із 10. Гарна була збита пінка і гарний малюночок був. І на відміну від кави, яку ми пили в лондонському цьому домі, ця пінка збита нормально. Тобто молоко не перегріли, і це вже дуже топ. Зараз спробуємо, як воно з кавою поєднується. Консистенція дуже приємна у капучино. Він не викликає жодного післясмаку, тобто молоко точно не перегріли, правильно збили. Блін, нема питань в мене. Десятка. Це дуже смачний капучино. Дуже рідко хто може зварити правильний еспресо, до речі, і на основі цього зробити капич. Ну, ми ж не будемо його виливати, правильно? Ми зробимо як люди. Чік. Ха-ха. І Ваня це доп'є, тому що, ну, Ваня мужик, він потерпить, а я тендітна жінка. Я ось так роблю, ось так роблю, і ми вирушаємо далі. Ваня, твій напій. <laughs> На. Це вже другий. А я що? А я на Божому слові тримаюсь. Так і работаємо. Ваня, коли ми будемо тестити секшопи, ти не підскажеш? Друзі, до речі, якщо ви хочете, щоб я потестила їстівні змазочки, пишіть в коментах. Друзі, ми зараз перебуваємо просто в дуже культовому для Києва місці. Це театр кави на Подолі під назвою «Кафа». Саме цьому закладу 15 років. Розумієте? 15 років просто тут тусувалися люди. Але взагалі закладу «Кафа», якого він там року, в Києві він відкрився не тут перший, в центрі Києва в 98-му році перший заклад був, і це, блін, взагалі капець. Тобто це були люди, які вирощували кавову культуру з нуля у Києві. І вони працюють досі і досі цю культуру поширюють.
Друзі, взяли ми каву. Зараз я продегустую капучино. Воно тут коштує 65 гривень, а потім я протестую еспресо. До речі, дякую цьому пташечку за те, що він нас музично супроводжує. Капучино непоганий, але він трошечки гірчить. Пінка тут в порядку, але сама кава, тобто еспресо, який тут є, він трошечки пересмажений, самі зерна пересмажені. Но післясмак не легенький кремовий, а післясмак такий з гірчинкою. Не кислинка, а гірчинка. Тобто це арабіка, але дуже пересмажена. Капучино мені не дуже смачний і дуже-дуже гаряче молоко. Капучино такий собі, зараз побіжу за еспресо, бо він там стоїть. Нікуди не йдіть. Якщо йдете, то за пірожним бистро. Він пахне дуже приємно. І пінка на ньому була нормальна. Каштан впав не мені на голову, це теж приємно. І консистенція наче нормальна, не надто водянистий і не надто густий. Тепер я розумію, чому капучино був такий несмачний. Тому що він зроблений на такому еспресо. Більше гірчинки, ніж кислинки, але фу, ні, я б його... Я не те, щоб його без води, я взагалі б його не пила. Мені дуже не подобається. Ну, він і кислий, і гіркий одночасно. Тобто немає тут певного смаку. Він просто, типа, є еспресо. Якщо ви хочете там взбадьоритися за секунду, то, мабуть, це ваш варіант. Ви просто п'єте і пиздуєте працювати на завод 14 годин. Блін, Ваня, дуже хочу пісяти, пішли попісяємо десь. Блін, бачиш, ми обидва хочемо пісяти, це тому, що ми п'ємо багато кави. Але у нас там, до речі, два заклади залишилися. Я сподіваюся, якийсь з закладів пустить нас попісяти. Я йду, наприклад.
No.
А ви хто, мужчина?
Що ви мене знімаєте? Друзі, ми зараз перебуваємо біля закладу «Світ кави». Історія цього закладу розпочинається ще зі Львову, коли там свої двері вперше відчинила кав'ярня у 2000 році. Тобто 23 роки цьому закладу, а згодом він відчинився і у Києві, точніше відкрився, а двері відчинив. Ось така в мене грамотність чик. <laughs> Ідемо потестимо, що там є взагалі. Ну, мені здається, якщо в них франшиза діє дуже багато років, то кава повинна бути на вищому рівні. Так, друзі, ми взяли вже каву у «Світ кави». До речі, це найдорожча кава, поки яку ми брали. 85 гривень коштує капучино. А в якомусь закладі ми за 81 взяли дві позиції. І 69 коштує еспресо. І, блін, якщо ціна відповідає якості, то це буде просто дуже класно. З еспресо почнемо. Мені подобається дуже консистенція еспресо. І на запах дуже яскраво виражений такий, начебто фруктовий такий присмак, не знаю, як сказати. І приємна така пінка, яка стікає по самому стаканчику. Прикольно дуже. Оцей еспресо, мабуть, я б випила навіть без води. До речі, поки що дуже, ну, найприємніше еспресо, яке ми пили. Прикольні такі нотки шоколаду, начебто після смак шоколаду і ягід. Наче їсиш чорну шоколадку з цукатами, з якимись несолодкими. Дуже прикольно. Ставлю лайк цьому еспресо. Капучино далі. Можу сказати, що пінка тут класна, малюнок на пінці теж дуже класний. Називається цей малюнок лате арт, щоб ви знали. А це я, бачите, почитала і тепер знаю. На запах приємне. До речі, друзі, як відрізнити гарну пінку, цю крему цю, від негарної? Вона повинна бути такого світло-коричневого, золотавого кольору. Тут саме це і є. До речі, тут дуже смачно пахне цигарками вишневими, типа Captain Black. На правах реклами цигарок, знаєш? <laughs> Дуже... А, все зрозуміло. Ну, знаєте, такий приємно кава, цигаретка така, знаєш. Дуже смачний капучино. Такий яскравий смак кави оцієї. Блін. Дуже приємно збите молоко і не пересмажені зерна кави.
Мені дуже подобається це капучино. Добре обсмажені зерна, якісні зерна і добре взбите молоко, не перезбите, не перегріте. Тобто, ну, у мене нема питань. Тому, в принципі, ну, <laughs> хлопці точно знають, що вони роблять. І за таку ціну. Тобто краще переплатити трошечки, але отримати гарну, смачну, якісну каву. І в нас що? Остання позиція зараз. Так що біжимо до неї.
Baby, you give me ice and fire.
Та що, може, бухньом чи що? Ну що це? Нема кави, не бачу нічого. Друзі, ми йшли, йшли вулицею тут і побачили заклад Espressamente. Я теж про нього багато чула. І я знаю, що там смачний раф. Ну, тобто я люблю там раф. Я там декілька років тому там пила раф, і мені дуже сподобалось. А зараз не п'ю. Але, ну, блін, я не можу тестити раф, коли я всі інші заклади тестила еспресо і капучино, тому візьму ці дві позиції і повернуся до вас.
Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Друзі, взяли ми там каву. Коротше, що хочу сказати, що в Espressamente каву готують на каві Іллі. Це дуже популярний хто там, компанія, <laughs> яка виробляє каву. І ця компанія мені завжди подобалась, де, ну, мені здається, що це смачна кава. Точно знаю, що це 83, начебто, капучино і 47 еспресо. Давайте спробуємо еспресо. І, до речі, блін, скільки б я не заходила в цей заклад, там завжди дуже приємне обслуговування, дуже приємний баріста такий, знаєте, чолов'яга, йому десь, ну, не знаю, 35, і він в соку. І каву він мені зробив просто за хвилину, за одну хвилину. Прекрасно. Хоча швидкі чоловіки не завжди хорошо. Це непоганий еспресо, гарно зварений, прекрасна тут піночка така, і за консистенцією немає в мене питань. Далі, капучино. Приємна пінка, малюнок на пінці просто прекрасний. Я не знаю, як вам показати, просто повірте на слово. Він прекрасний. І мені сподобалося, що так мені приємно його подали. Пробуємо. Ой, друзі, це найсмачніший капучино за сьогодні. Точно кажу. Це прям, не знаю, що це так спрацювало, шарм барісти чи сама марка кави, з якої виготовляють, або просто заклад. Але це найсмачніший капучино на даний час времени, як каже мій друг.
Ой, це офігенний капучино. Я думаю, що якщо ви візьмете раф, от просто, якщо ви будете на Подолі, зайдіть туди і візьміть раф. От ви точно не пошкодуєте, бо він просто божественний. Я не брала, бо не маю права порівнювати з рафом. Так, а тепер що? Ну, я потестила, тепер будемо робити висновки. Сьогодні був чудовий день. Ми з Ванечкою вибралися на Подол для того, щоб знайти тут найкращу каву. І я можу сказати, що кава тут, в принципі, вся дуже і дуже непогана. Мене тільки не дуже приємно вразив кавовий дім «London». Обслуговування на низькому рівні, наче вони вже втомилися працювати, якщо чесно. Я можу сказати, що кавова культура в Києві це, не знаю, це має дуже високий рівень і для киянина, і я думаю, що для Львова, для Києва, для Харкова кавова культура має велике значення, тому що є у людей певний ритуал. Ти береш каву, виходиш на прогулянку і кайфуєш від життя. Ну, не дарма люди так полюбили каву. Рекомендую вам спробувати каву саме на Подолі. Мені тут дуже подобається. Подивіться, яка тут краса. Тут просто старий Київ, розумієте? Це класно, це приємно. І за капучино йдіть в Espressamente, де я тільки що була. За еспресо йдіть куди хочете. <laughs> Ну все, друзі, підписуйтесь на мене. Якщо ви досі не підписані, будь ласка, дуже прошу вас підписатися, ставте мені лайки, пишіть коментарі. І я знаю, що 80% моїх глядачів дивляться мене без підписки. Це мені дуже важливо, тому що так ми пробиваємо цю стіну і передвигаємо цей канал, точніше, мій канал, кудись туди, де можна його дивитися. Все, всіх люблю. Пішла пити воду, бо я вже від кави мене тошнить, якщо чесно. Але тільки сьогодні. Завтра буду пити її знов. <laughs> Пока. Да? <laughs> Друзі, ми зараз біля кави. Ми зараз, коротше, ще раз.